Петрик у країні помилок. Одного дня, як завжди, Петрик йшов до школи. Він не любив вчитися. Хлопчик вважав, що це нудно і нецікаво. Але цього разу під час уроку з ним сталося щось неймовірне. Він потрапив у дивну країну. Все навколо було дивакувате. Де я? Здивовано запитав Петрик.
Ти в країні своїх помилок.
Відповів тихий голос. Петрик озирнувся і побачив перед собою олівець. Я тебе знаю, ти ж мій олівець, сказав Петрик.
Ходімо зі мною, Петрику, я покажу тобі дещо цікаве.
Сказав олівець, і вони вирушили в дорогу. Тут Петрик звернув увагу на дерева. Ого! Цукерки на деревах? Як так? Здивувався Петрик.
На уроці природознавства ти грався в телефоні і був неуважним. Ось і вийшло, що цукерки ростуть на деревах.
Хлопець почав затуляти свої вуха і голосно кричати.
Що це за жахливі звуки? Жах, жах, жах! А, то наш оркестр звірят грає мелодію, до якої ти написав ноти на уроці музики.
Петрик жахнувся і вирушив далі по дорозі. Побачивши щось дуже брудне і страшне, ні на звіря не схожий, ні на людину, Петрик запитав. Хто ти? І що з тобою зробили?
Не впізнаєш мене? Я ж твій рюкзак, який ти кидав, бив ногами і катався на мені з гірки.
Хлопчику стало соромно. Він намагався виправдатися, але марно. Раптом до них підбіг котик, який голосно гавкав. Петрик злякався. Бо, а чому, а чому ти гавкаєш? Ти же котик?
Тому що на уроці англійської мови ти відповів «This is the dog». Тепер я гавкаю, і всі коти мене уникають і бояться. Я самотній кіт-пес.
Петрику стало ніяково, і він почервонів від сорому. У цей момент повз проходив білий ведмідь. Тяжко зітхав і ледь рухався. А він тут що робить посеред літа?
Ти на уроці казав, що білі ведміді живуть у теплих краях. Тепер він тут мучиться від спеки.
Сумно відповів олівець. Хлопчик зовсім розгубився і не знав, куди подітися. Невже це я все наробив?
Саме в цей момент до нього підійшла обдерта, розмальована книжка без обкладинки і сказала:
Я твій букварик. Колись я був яскравий і цікавий. Я б міг навчати ще не одну дитину. А тепер мене викинуть на смітник.
Продзвенів дзвоник, і Петрик прокинувся.
Який цікавий сон мені наснився.
Петрик швиденько зібрав речі і побіг додому. Прийшовши зі школи, він одразу сів за уроки, взяв зошити і почав виправляти свої помилки. На деревах намалював фрукти і виправив помилки з англійської мови. Знайшов букварик, обрав найкращу обкладинку для нього, поклав у чистий рюкзак. І наступного дня з радістю пішов до школи, де на нього чекали друзі. Відтоді Петрик старався добре вчитися, бо знав, що знання допомагають уникати помилок і роблять життя цікавішим. З Днем знань, дорогі дітки! Пам'ятайте, що кожне ваше знання чи вміння робить когось щасливішим, а насамперед вас. Нехай навчальний рік буде успішним і легким. Динозаврик, що мріяв про друзів. Жив-був маленький динозаврик Світозар. Світозар любив гратися і постійно бажав приєднатися до інших динозавриків. Але через його маленький зріст інші динозаврики насміхалися з нього і проганяли.
Підростеш тоді й приходь, тут не місце малечі.
Світозару було дуже сумно, адже він не міг зрозуміти, невже дружба має якісь параметри та умови. Динозаврик дуже старався бути добрим і привітливим, але це не допомагало йому потрапити в компанію. Одного дня Світозар сидів під великим деревом і плакав. Раптом до нього підійшла мудра стара черепаха. Вона побачила його засмученим і запитала.
Чому ти плачеш, маленький Світозаре?
Він розповів їй про свою біду.
Черепаха уважно вислухала його і сказала. Світозаре, якщо вони тебе ображають, то навіщо тобі такі друзі? Але я хочу мати друзів. Мені одному зовсім не цікаво. Ти готовий терпіти знущання і надсмішки заради того, щоб з тобою гралися? Так, відповів динозаврик, не розуміючи, що хоче від нього черепаха. Послухай, динозаврику, і запам'ятай. Справжніх друзів не треба підкорювати чи до них тягнутися. Це ті, кому з тобою цікаво і весело, хто поруч завжди, у радості і в біді. Вони виникають за покликом серця, сприймають тебе таким, який ти є, і цінують. Світозар задумався над словами черепахи і пішов додому. Наступного дня всі, як завжди, гралися у дворі. Світозар сидів на лавці сам, аж раптом до їхнього двору завітав новенький крокодильчик. Всім привіт! Мене звати Ярило. Чим займаєтесь? Запитав він у юрби. Ми тут м'яч граємо, відповіли динозаврики. А так, можете? Крокодил показав трюк з м'ячем. Всі динозаври зачаровано дивилися, але повторити такого ніхто не міг. І лише Світозар тихо промовив. Я так вмію. Ой, <laughs> та що він вміє? <laughs> Засміялися інші динозаврики. Але Ярило протягнув м'яч Світозарові і був у захваті від того, як динозаврик вправляється з ним. Інші динозаври теж не очікували такого від Світозара. Хлопче, то чому ж ти там сидиш і не граєш з іншими? Ти ж суперфутболіст, сказав крокодил. Мене не беруть у гру, зі мною не хочуть дружити. Кажуть, що я малий, відповів Світозар. Тоді крокодил вирішив влаштувати матч і показати іншим, кого вони втрачають. Він забрав до себе в команду Світозара та ще декількох гравців. Гра була дуже напружена.
Але перемога була за малюком, якого не сприймали всерйоз у дворі. Після матчу динозаври підійшли до Світозара.
Пробач нас, Світозаре. Ми не знали, що ти так круто граєш у футбол. Ми були несправедливі до тебе.
Світозар посміхнувся.
Добре, я навчу вас грати, як сам вмію. Але більше не дозволю себе ображати.
Він пробачив динозаврів і дозволив їм бути його друзями. Вони разом гралися і весело проводили час. Коли ми поважаємо себе, інші починають поважати нас. Коли ми щось вміємо, інші тягнуться до нас. Треба вчитися і розвивати свої здібності. І завжди захищати себе, бо за вас це ніхто не зробить. Рибацька магія. Жив у маленькому селі дідусь Іванко, який дуже любив рибалити. Його онук Данилко завжди з нетерпінням чекав, коли дідусь запросить його з собою до річки. І от одного теплого літнього дня, коли сонце тільки сходило, дідусь Іванко покликав малого з собою. Збираючи рибальське знаряддя, дідусь пояснив онукові, як правильно чіпляти черв'ячка на крючок. Після того, як вони прийшли до річки і закинули вудки, їм довелося терпляче чекати. Проте не минуло й кількох хвилин, як поплавець Данилко почав смикати і пішов у воду. Хлопчик почав тягнути, але це виявилась невелика рибка. «Відпусти її, Данилко», – сказав дідусь. «Вона ще така маленька». Проте Данилко вирішив інакше і поклав її у відро. Аж раптом рибка заговорила до нього. «Відпусти мене, будь ласка, хлопчику. Я хочу повернутися додому, до своєї родини». Але Данилко відповів:
Я тебе впіймав, а значить, ти мій улов. І що я захочу, то з тобою і зроблю.
І хлопчик продовжив рибалити далі. А ось рибка у відрі тихенько промовила: «Бути тобі таким, як я». В одну мить Данилко відчув, як його тіло почало змінюватися. Хлопцю стало важко дихати, і він стрибнув у воду. Навколо нього почали танцювати прозорі бульбашки.
Він перетворився на рибку. Хлопчик опинився на дні річки, де все виглядало як в казці. Кришталево чиста вода, різнобарвні рибки та водяні квіти. Данилко, захоплений цим видовищем, лише прошепотів. Це прекрасно! Аж раптом на нього на великій швидкості випливла хижачка щука, яка широко розкрила пащу, аби його з'їсти. Хлопчик краєм ока помітив гачок дідуся у воді з черв'яком і швидко зметикував заманити на нього щуку. Гей, чудовисько, давай сюди, ти мене не піймаєш. Зла щука розвернулася і поплила прямісінько на Данилка. Він дуже злякався і не знав, що робити. Тоді хлопчик згадав про маленьку рибку. Можливо, вона допоможе. Він вистрибнув з води і перевернув відро. Маленька рибка опинилася поруч з ним. Скоріше за мною, я знаю, де сховатися. Маленька рибка та Данилко заховалися у водоростях. Здавалося, небезпека минула. Данилко сказав: Дякую тобі, рибко, ти врятувала мене. Я ніколи не думав, що твій світ такий красивий і небезпечний. Маленька рибка почала показувати йому красу річки і познайомила його зі своєю родиною. Ось моя мама, сказала рибка. Це наш улюблений ставок, який ми маємо захищати та берегти. Вибач мені, будь ласка, рибко, я не думав, що в тебе є рідні, які тебе чекають, за тебе переживають. Але й ти поверни мене додому, до моєї родини. Добре, погодилася рибка. Лише пообіцяй, що не будеш ловити маленьких рибок. Цієї ж миті Данилко опинився на березі річки біля дідуся. Він сказав: Дідусику, а давай ловити щуку, а маленьких рибок відпускати і берегти, бо вони мають свої сім'ї, і у них дуже багато справ на дні річки.
Монетка. Жила була монетка. Маленька, золота, всього лише одна копійка. Але, не дивлячись на свій розмір, вона вперто вірила, що може принести щастя кожному, до кого потрапить. Її пригоди почалися з того, що монетка випала з кишені веселого песика, який гуляв у парку. Багато звірят проходили мимо неї, борсаючи лапами. Але якось поряд пробігала мишка, помітила монетку і забрала її собі. Вона працювала продавчиною в магазині і точно знала, що їй знадобиться. Якось до магазину мишки зайшло маленьке ведмежа, щоб купити собі смачного меду. «Це коштує три копійки», – сказала продавчиня мишка. Ведмежа витягло з кишені гроші і простягнуло їх продавчині. «Ось ваша решта, одна копійка», – відповіла вона, усміхаючись, і віддала цю маленьку монетку йому.
Мені не потрібен дріб'язок. Що з нього взяти?
Зверхньо буркнуло ведмежа, запустило монетку в кущі. Мишка намагалася знайти монетку, але дарма, а та лежала і роздумувала над словами ведмежати. Може, дійсно вона нічого не значить? Але мимо проповзала пані Черепаха. Вона помітила монетку і неабияк зраділа цій знахідці. Справа в тому, що її донечка навчалася в школі мистецтв, і їй дуже потрібні були нові фарби для малювання. Але щоб купити їх, не вистачало лише цієї монетки. Черепаха дуже поспішала з монеткою додому. Віддала її доньці, сказавши:
Ось, купи собі фарби.
Щаслива донечка черепахи побігла до мистецтв. Завдяки новим фарбам вона намалювала чудову картину і стала відомою художницею. Але одного дня монетка потрапила до багатого пана Вовка. Вовк був дуже заможним і не рахував гроші.
Що це за нікчемна копійка?
Сказав вовк.
Вона мені не потрібна.
І викинув монетку у фонтан. Білченя пробігало повз і помітила яскравий блиск у воді.
Ой, а що це так блищить? Вау! Це ж монетка! Дивіться, що я знайшла! Радісно закричала білочка, показуючи своїм братам і сестрам. Ми можемо купити горішків, аби пережити зиму. І дійсно, білочка і її родина використали монетку. Вони завітали у магазин до мишки, щоб купити достатньо їжі на всю зиму. Коли мишка побачила знайому монетку, то дуже зраділа, адже та допомогла скільком звірятам і знову повернулася до неї. І повернулася не дарма, а щоб зробити дещо важливіше. Вдома у мишки було п'ятеро дітлахів, одне з яких нещодавно захворіло. Потрібно було купити ліки в аптеці, щоб врятувати маленького. А грошей майже не було. Відчувши це, монетка зраділа, адже може принести комусь користь. Мама миша придбала необхідні ліки і напоїла ними синочка. Мишеня одужало і знову стало здоровим та веселим. Дякую, мамо, сказала мале мишеня. Ти врятувала мене. Мама пригорнула свою малечу, а монетка посміхнулася. Ось бачите, промовила монетка наприкінці своєї подорожі. Я маю свою цінність і можу принести щастя. Все залежить від того, в чиїх я руках. Кожна копійка важлива, і треба цінувати все, що у вас є. Літо у дитячому таборі. Жив був маленький пандочка Бодя. Він був дуже прив'язаний до своїх батьків і ніколи раніше не розлучався з ними. Однак, коли настав час літніх канікул, батьки вирішили відправити Бодю в дитячий табір. Для нього це була велика подорож і сильний стрес. Хлопчик не спав всю ніч перед від'їздом, а коли сідав в автобус, то трішки й заплакав. Його серце тривожно стукотіло, коли він побачив, як віддаляється його рідна домівка. Прибувши до табору, серед галасу криків, реву та рявкоту, Бодя відчув себе дуже самотнім і переляканим. Територія здавалася йому надзвичайно великою. Він боявся загубитися серед незнайомих місць. Проте вожаті лев та левиця старанно допомагали дітям призвичаїтися до нових умов. Вони провели дітлахів на екскурсію і показали, де що знаходиться.
Ввечері вожаті покликали дітей на вечір знайомств. Вони розповіли, що відтепер кожного з дітлахів оточують справжні друзі. Варто лише озирнутися. Чи є серед вас ті, хто сумує за домом? Запитала левиця. Якщо чесно, то я хочу додому, несміливо промовила Роксоланка. Бодя був здивований, що хтось ще відчував те ж саме. Він зрозумів, що не єдиний, кому тут страшно і сумно. Все нове завжди лякає, але треба спробувати насолоджуватися тим, де ти є, і не закриватися від нових знайомств та можливостей, сказав Лев, посміхаючись. А тепер давайте спати, завтра буде новий день. Дітки пішли у свої кімнати. Бодя всю ніч думав над словами вожатого. Сонце підіймалося, пташки співали, а діти вже йшли на ранкову зарядку. Раптом Бодя підбіг до Роксолани і запропонував. Я чув, що тобі тут страшно. Давай дружити. Може, разом нам буде не так страшно. Добре, погодилася Роксолана. Друзі разом почали досліджувати, що є ж цікавого у таборі. Вони пішли на малювання, де лапками створювали свої шедеври. Далі лазили по деревах на швидкість і навіть отримали за це нагороду. Співали пісні на концерті, розповідали цікаві історії біля великого вогнища, а ввечері пішли на дискотеку. Проте не все було так просто. У таборі був вовчик на ім'я Іванко, який любив дражнити інших і насміхатися над їхніми страхами. Іванко був особливо непривітний до дружби Боді та Роксоланки. Одного разу під час гри в лісі вовчик вирішив їх налякати. Він різко вибіг з кущів і почав голосно кричати. Бодя сильно злякався і впав на землю. Іван засміявся, це привернуло увагу вожатих. Вони швидко прибігли до місця події. Іване, це зовсім не смішно. Ми тут для того, щоб підтримувати один одного, а не лякати і знущатися, суворо сказав Лев вожатий. Цілий вечір Іванко сидів сам. Його не кликали гратися, з ним не ділилися історіями та солодощами. Він почував себе недобре, але не тому, що хотів додому. Навпаки, він хотів бути тут з усіма. Вибачте мене, я не хотів вас лякати. Просто я хочу з вами дружити, а не знаю як.
Можливо, ми могли б бути друзями?
Запитав Іван.
Чого ж ти одразу не сказав?
Відповів Бодя.
Давай спробуємо бути друзями.
З цього моменту Іван також приєднався до їхніх пригод. Дітлахи разом досліджували табір, брали участь у перегонах, шукали скарби і ділилися своїми успіхами. Бодя геть забув про свою тугу за домом. Кожен день був наповнений різними подіями та почуттями. Зміна пролетіла швидко і цікаво. Настав час прощатися. Біля автобусу Бодя, Роксолана і навіть Іван обнялися і заплакали, бо не хотіли розлучатися. Вони обмінялися телефонами і пообіцяли повернутися сюди наступного року, щоб знову зустрітися і провести ще одне чудове літо разом. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка!